У прифронтовому Харкові в одному із хабів міста зібралися на брокеридж-івент бізнесмени-промисловці, науковці, одержимі ідеєю просувати свої інновації, щоб повернути Харкову його підприємства, релоковані в інші регіони, щоб відродити місто, схід України і загалом всю країну. Усі вони потенційні партнери проекту «Запуск сервісної моделі інноваційного фандрайзингу для промислових малих та середніх підприємств», які є учасниками консорціуму. Проект фінансується урядом Німеччини та реалізується Асоціацією підприємств промислової автоматизації України, Харківським та Запорізьким кластерами ІАМ, інжиніринг, автоматизація машинобудування. Цей брокеридж-івент, на якому онлайн були присутні донори, по суті став першим кроком до реалізації проекту і початком створення дискусійного майданчику з визначення пріоритетів та перспектив розвитку синергії малого середнього бізнесу, науковців, проектних брокерів і місцевої влади. Як наголошували спікери, у межах цього проекту не менше півсотні підприємств Харківщини, Запоріжжя і центру країни мають можливість отримати безплатну допомогу фахівців, які вміють готувати грантові заявки та реалізовувати проекти відповідно до вимог донорів. Бо, як виявляється, нині питання не у дефіциті коштів.
На сьогодні Україна має величезну підтримку за кордоном, ніколи такого не було. От, звичайно, це внаслідок біди, яка в нас є, але ну, поки ця підтримка існує, їй потрібно скористатися і скористатися професійно. На жаль, ну, ми якби багато з нас були не готові, не розуміють, як працюють фонди, як працюють, як вони структуруються, як до них звертаються, як з ними працювати. І це стосується і бізнесу, це стосується і влади.
Цим потрібно займатися. От просто так там прийти кудись сказати, дайте гроші, це так не працює. Тобто, тому що тут багато цих фондів, багато програм, воно все дуже різне, в кожного донора є свої умови і так далі, і так далі. Тому потрібні хтось, хто вас буде в цьому орієнтувати. Тому що, як правило, в МСП немає спеціалістів. Да? І це дійсно, часто це складно. Цим треба дійсно, ну, тобто, фандрейзери взагалі-то це професія, да, там, чи брокери, ми кажемо, да, інноваційні брокери. Це як на Заході все в цьому вчаться. Да? Тому у нас це таке в досить такому поки що допотопному вигляді, але поступово ми теж виходимо на якийсь рівень професійних стандартів.
Я думаю, що у нас немає альтернативного шляху. Ну, якби у нас шлях або ми станемо частиною Європи, не просто станемо якби на словах, а станемо частиною Європи, тобто будемо працювати з тим, як працюють в Європі. Нам потрібно цьому навчитися. Це наше домашнє завдання.
Як зазначалося, зі своєю домашкою харківський бізнес впорається, але за умови об'єднання в кластери асоціацій та створення індустріальних парків. Останнє – нагальна необхідність.
Харків на сьогоднішній день пасе задніх, ні в Харкові, ні в області нема жодного індустріального парку, офіційно зареєстрованого. Але я вважаю, що це і як і плюс, так і мінус. Чому мінус? Тому що досі нема. Чому плюс? Тому що ми точно розуміємо помилки всіх попередників. Більшість парків зареєстрована, але не працює, парків більше, ніж резидентів. Тобто от я вважаю, що ми повинні зробити еталонний індустріальний парк, в ідеалі Харків як індустріальний парк.
Саме успішний індустріальний парк дасть шанс місту отримати реальні кошти на відбудову та розвиток, вважають бізнесмени-кластеровці. Тим паче, стверджують вони, міжнародні донори, інвестори дивляться на Харків з більшою перспективою, ніж на західні регіони України, як би це не звучало дивно з огляду на різну безпекову ситуацію.
Городок є такий під Львовом. Вони анонсували теж індустріальний парк, але західні інвестори, які там були, вони сказали, тут, щоб відбудувати сам городок, потрібно 5 років, це сам індустріальний парк, і плюс туди інфраструктуру ще 10 років. Ніхто не бачить таких довгострокових проєктів. А Харків бачать, в Харкові вся інфраструктура готова, от, тільки її обновити, це буквально рік-два, от, но готові підприємства. Тут готові підприємства, які можуть вкладати паралельно з бізнесом і з інвесторами, і бути тими же інвесторами в свій розвиток.
Якщо зовнішні світові інвестори бачать в Харкові перспективу, то дивно, що ми тут не будемо бачити її. Звісно, ми бачимо перспективу саме в Харкові.
Харківський бізнесмен, який прийняв рішення відновлювати своє виробництво саме у Харкові, не чекаючи завершення війни, каже, що донори готові допомагати, але за певних умов і, безумовно, за підтримки влади.
У них є метрики, за які ми повинні виконати. І, як вони кажуть, готовність проєкту до прийняття цього гранту. І готовність здебільшого це, що цей проєкт потрібен не одній компанії, він потрібен галузі, і ця галузь буде підтримана місцевою владою. Відповідно, ми на сьогоднішній день розуміємо, що нам треба сформувати свої пропозиції до влади і їх синхронізувати з місцевою владою, узгодити це не в меморандуми, які просто кажуть, що ми про все хороше, а проти всього поганого, а саме в домовленості розвитку. І коли ми побачимо, що наші концепції, вони вкладаються в концепцію розвитку міста, ми можемо подаватися на великі гранти в Європу.
Міська влада дуже розуміє, як це важливо для того, щоб бізнес повертався, продовжував працювати саме в місті Харкові, тому що ми всі розуміємо, що це буде позитивний ефект і для мешканців міста, і в цілому для комплексного розвитку і місцевої інфраструктури та підприємництва в цілому.
На жаль, в міської ради не дуже багато важелів на це, ми це розуміємо, це законодавчі такі речі, але ми приділяємо для цього значної уваги. Ми плануємо стратегічні ініціативи, які будуть саме направлені на поліпшення ситуації та клімату, так, для бізнесу. Тобто в нас зараз є ініціативи з приводу розробки оновлення концепції генерального плану міста з лордом Норманом Фостером, який висловив бажання та цікавість у розбудові Харкова післявоєнній та іншій. Там є такі речі, як науковий квартал та індустріальні парки для поліпшення, скажімо так, екосистеми підприємництва і виробництва. Є ініціативи більш локального рівня, це і важелі для, може, якихось більше, скажімо так, прийнятних умов для мікро та малого бізнесу з боку міської ради. Це якісь, скажімо так, може пільги, може щось таке. Це все існує, але це все потрібно разом також з бізнесом комунікувати. Треба почути, і зараз якраз на цьому заході ми це робимо, ми чуємо потребу, ми чуємо бажання, ми чуємо жагу до комунікації, і ми чуємо, що зараз потрібно дуже активно разом працювати для того, щоб вирішити питання повернення бізнесу саме в Харків.
Костянтин Деменков, єдиний представник місцевої влади на цьому брокеридж-івенті, погоджується, що влада на місцях має лобіювати інтереси бізнесу і на вищому рівні.
Вони хочуть, щоб влада їх почула. Вони хочуть, щоб влада разом з ними якось закумулювала ідеї для початку такої більш уже стратегічної кооперативної роботи разом та, скажімо так, поглиблятися на стратегічний рівень для вирішення разом проблематики законодавчих ініціатив, може, якихось реформ в створенні пільгових умов для саме внутрішнього інвестора. Тому що в нас є там якісь там пільги для зовнішнього інвестора, але ми, ну не ми, а влада, може центральна, може там трошки буває, забуває саме про внутрішніх інвесторів, про внутрішні підприємства, які готові повертатись, які бажають цього повернення і знову відкривати свої підприємства тут, в Харкові та в Україні в цілому.
У свою чергу бізнес погоджується, що також несе відповідальність за майбутнє своїх громад, за створення інвестиційної привабливості і появи інвесторів тут.
У них доволі прості вимоги. Це прозорість. Тобто це чесність бізнесу. Якщо бізнес прозорий і його можна оцінити через його фінансову звітність офіційну, Це вже плюс. А у нас, тобто нам треба всередині собі погодитися, що ми не робимо оптимізацію податків, що ми платимо чесні заробітні плати. І в такі компанії інвестори заходять от прям дуже реально. І візія розвитку компанії на 5-10 років. Інвестор заходить не на один день.
Ми повинні формулювати свої завдання скоріше до того, до тих векторів розвитку, які ми бачимо. Ми бачимо силу в машинобудуванні. Будь ласка, об'єднуємося і рухаємо далі машинобудування. Ми бачимо в цифровізації, в діджиталізації, в кібербезпеці. Будь ласка, формуємо бачення і просуваємо. Агро просуваємо. Тобто, розумієте, все одно, якщо ми не будемо знати, яка нам потрібна країна, ну, вибачте, там такі ж самі люди. Тому я запрошую вас також об'єднуватися.
Підсумовуючи, учасники зустрічі запропонували владі, громаді, бізнесу продовжити розпочатий діалог. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».